Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я буду розказувати, показувати про формат JSON, ну, зокрема, про його застосування у веб-сторінках. Отже, дивимося, що у нас це буде за сторінка. Е, Зовнішній вигляд я покажу ось тут. Так, ось так буде виглядати сторінка, тобто дві колонки і кнопка, яка виконує дію. Отже, е, це буде заголовок самої сторінки в браузері. Є у нас контейнер, є заголовок, що це форматувальник. І далі у нас будуть е, розділи колонки, да? Тобто ділянка для редагування, буде окремо розділ для введення даних. І, значить, тут мітка, так, яка просить ввести текст у форматі JSON, е, і буде підказка, так, такий собі placeholder. Е, Ця підказка буде показувати, в якому форматі, так би мовити, вводити е, той чи інший текст. Е, І, як ви бачили, у нас там є друга колонка, так, <clears throat> там буде вже відформатований JSON, так. Е, Аналогічні там будуть поля, але text area, так, тобто місце для тексту, у нас буде read-only, тобто воно буде тільки для читання, е, так, щоб дивитися е, результат. Так, тоді як цю text area, так, е, input ми будемо редагувати або будемо здатні редагувати. А, ну і окремо розділ, де у нас будуть кнопки, так, буде входити в клас Controls. У нас там буде єдина кнопка, при натисненні якої буде викликатися формат е, JSON, так, відформатувати саме в цьому форматі. І е, на сам кінець у нас буде розділ, де можливі помилки, ну, тобто, якщо будуть помилки, вони будуть відображатися там. На початку цей розділ пустий, е, так, але е, згодом він може бути заповнений. Е, Ну і декілька слів про е, стилі цієї сторінки. Так, це шрифт для всього тексту, так, в тілі сторінки. Значить, оцей бекграунд, він задає такий колір. Ну, я би його назвав молочний, але, можливо, це світло, світло, дуже світло-сірий. А, Display Flex, так, використовує модель Flexbox для розміщення елементів.
Далі, значить, ось цей flex direction, так, встановлений в column, говорить те, що е, дочірні елементи будуть розташовані вертикально, так, і ви бачили, у нас там дві вертикальні колонки, але вирівнює, вирівнює елементів буде е, по горизонталі, ну, по центру і по горизонталі. Також буде внутрішній відступ або наповнювач о, з усіх боків, так, у відносних величинах, так, два, два em. Ну і далі дивимося контейнери, теги, так, тобто ось це клас контейнер. Це буде означати, ширина сто відсотків, це означає, що контейнер буде займати, ну, те, що потрапляє в цей клас контейнер, буде займати сто відсотків доступної ширини. А, причому максимальна ширина буде вісімсот пікселів, так, більше нам поки що не треба, це задається тло. А, ну, в даному випадку е, біле, так, всі, всі букви F. А, так само будуть внутрішні відступи або, або наповнювач, скруглення, так, щоб е, це гарніше виглядало. І буде певна тінь, так, для такого собі візуального ефекту. Значить, е, заголовки, вони теж е, будуть, так би мовити, відцентровані. Так, єдине, що колір заголовків, да, буде такий сірий, так, ми бачимо, ну, оце, що тут є, це не зовсім чорний, це сірий. Ну і окремо буде відстань між елементами, так, відстань, скажімо так, від нижнього краю, так, для того, щоб був відступ. Знизу, знизу заголовка, так. Для м, тих елементів, які входять в клас Editor Area, да, тобто буде теж а, встановлена модель TextBox для текстових повідомлень. Значить, і тут є така цікава властивість gap, так, теж це задає відстань між елементами. Класи input block, output block, вони по суті ідентичні за стилями, за стилями, так, просто там один із них буде редагований, інший ні. Значить, і от значення flex в одиницю, да, буде означати, що обидва блоки будуть займати однакову частку доступного місця. Ну, мається на увазі, тобто один, один до одного. І до внутрішніх елементів теж буде застосована модель flex.
е, і розташування вертикальне, да? Тобто і, і оцих міток, ну там далі підуть, да, теги мітки, text area, які стосуються, да, там, стосуються цього класу, да, бо вони всередині нього. Значить, це у нас шрифт жирний, там задається, е, задається колір, теж м, сірий, так, але трошки інший відступ знизу мітки. І тут так само, значить, ширина м, на, на всю, на всю можливу, да, значить, все можливо ширина. Фіксована висота, е, наповнювачі, значить, це стилі е, рамки, так би мовити, да, м- межі, скруглення задаємо. Ну і ще раз сімейство шрифтів, тут різний набір, розмір шрифта. І є у нас е, така властивість, як Resize, встановлена vertical. Це для того, щоб можна було користувачу змінювати висоту, висоту поля. Значить, output у нас має такий світло-сірий фон для блока результата. А, і властивість white space е, в значенні pre-wrap це для того, щоб зберігати пропуски, переноси рядків. А word wrap precword – це дозволяти переносити довгі слова. Так? Ну, тобто може ж бути таке, що у нас тут якісь там будуть потрібні пере, пер, переноси. Е, ну, як ви ви зрозуміли, да, там, значить, а, це стосує, стосується там виведення, да, там, то text area це для того, щоб м, поля для тексту були зручними як для читання, так і для введення, так, для роботи е, з ко- з кодом, так, тобто, власне, от, resize е, це важлива властивість тут. Ну і е, для ідентифікатора output додаткові стилі для блока результата, так, для того, щоб правильно можна було відображати відформатований текст, зберігаючи відступи і переноси рядків. Ми зараз побачимо, скажімо там, е, відступи. Е, Далі, стосовно кнопок, так, у нас теж <clears throat> Flexbox модель, вирівнювання по центру, ну, по, гори- по, регозор- по горизонталі, так, відступи, відступи зверху, і це окремо для кнопки теж. Е, Наповнювачі, значить, е, кнопка у нас е, синя така, значить, така майже індіго, так, Е, це її колір. Мається на увазі колір тла, да, колір букв white, е, без рамок, так, але скруглена. У своїх, так би мовити, відносних величинах задано шрифт.
Е, Так, значить, і тут є властивість е, курсор встановлена в pointer, да, те, що коли ми наводимо на, на кнопку, да, у нас курсор змінює свій, свій вигляд. Да, от, власне, pointer це є цей пальчик, це є pointer. І також у нас задана властивість transition для плавного переходу кольору при наведенні. Да, тобто background color, да, значить, за там, ну, три десятих секунди це нормально для, для переходу. І ще у нас псевдоклас hover, да, тобто, значить, при наведенні колір стає темніший. Ну, як видно, да, тобто, коли я навожу мишкою, він стає, стає темніший. Е, І також у нас можливі повідомлення про помилку свого, там, свого кольору, да, якогось там червоного, ну, як правило, да, е, помилки мають бути червоного шрифта. Ну, і є відступи і, і центрування. Е, Власне, для того, щоб це було візуально привабливим, привабливим, інтерактивним, так? І щоб, якщо є помилки, щоб вони теж були чітко е, видні. І дивимося, значить, тепер, е, власне, код JavaScript, який все це буде обробляти. Значить, у нас тут буде кілька об'єктів. Е, JSON input, output, да, це ті, ті колонки, так би мовити, які ми тут бачили. А, значить, окремо об'єкт для, для помилок. І, значить, е, хоча тут у нас на початку, бачите, значить, контенту нема, в error message контенту нема, але е, на всякий випадок при кожному запуску скрипта, да, text content встановиться в, в пустий рядок, щоб вилучати попередні е, повідомлення е, про помилки. І, значить, ми дізнаємося е, введений елемент, ну, значення введеного елемента, так. Е, Ну, якщо виявиться м, таке, що там нічого нема, да, от такий цікавий, е, цікавий підхід, так, тобто, якщо застосувати trim і результат, м, скажімо так, е, е, запере- заперечення, скажімо так, результ- результату цього trim дає е, true, ну, це мається на увазі, що сам тоді trim оцей, да, він false, тобто пустий, то видаємо повідомлення, щоб ввели дані для форматування. І це кінець, так би мовити, а, кінець функції, вихід. Ну, в тому випадку, да, якщо if спрацював. Якщо if не спрацював, далі у нас буде try, try catch. Так? Тобто а, будемо пробувати парсити рядок. Значить, і, власне, тут ми застосовуємо а, методи, які стосуються, стосуються JSON. Е, Тобто ми застосовуємо спеціальний е, метод parse, а, так, для того, щоб отриманий рядок е, пропарсити саме як е, рядок, е, рядок JSON. Так, тобто ця функція буде запу- запускатися при е, ну, вся ця функція, да, буде запускатися при натисненні е, п- при натисненні кнопки "форматувати", і, власне, parse є, е, напевно, що таким ключовим методом тут. Тобто він приймає рядок у форматі JSON і перетворює його на об'єкт е, Java, ну, JavaScript. Але якщо рядок містить синтаксичні помилки, да, якісь там пропущені коми або навіть лапки, то цей метод буде викидати виняток, ну, який треба буде перехопити за допомогою, за допомогою catch. Так, ось так це, е, ось так це працює. А, і, значить, е, ще тут є один метод stringify, так, тобто stringify, він, по суті, обернений до parse, тобто він перетворює об'єкт назад у рядок. Так, і тут якби е, один із аргументів, так, а саме третій аргумент, він показує, скільки буде е, пробілів застосовано для відступу. Ну, тобто е, можна задавати, задавати три, три-чотири. І тоді в output елемент ми е, записуємо відформатований, е, відформатований текст. Так, оце, по суті, він, він є. Да? Тобто ми створюємо об'єкт, ну, тобто на основі рядка ми створюємо об'єкт, а потім ми знову створюємо рядок, але вже відформатований, тобто з відступами. Да, оці, е, оці параметри нуль, нуль і чотири, вони якраз задають, е, задають отой е, відступ, так, щоб він там, щоб він там був і було зручніше, зручніше читати. І, значить, це у нас був е, try, а якщо у нас десь на якомусь етапі виникла помилка, да, то у нас буде е, В error message, да, ми будемо писати, що помилка форматування, е, буде туди включене повідомлення, та, яке стосується винятка, да, оці- оцієї помилки, і будемо пропонувати перевірити синтаксис, і тоді е, на виході у нас буде пустий рядок, да, тобто перетворення не, не відбувається. Іншими словами, якщо у нас е, десь можливе викидання винятку, у нас обов'язково має бути catch, е, так, який на цей, м, на цю виняткову ситуацію реагує. Ну і дивимося, як оце все працює. Так, значить, ось тут у нас частина вікна, де треба ввести текст. Е, Я його візьму звідси. Він тут уже зразу є в правильному форматі. Ну, ми спробуємо і так, і в правильному форматі, і в неправильному форматі. Значить, ось я зараз введу цей текст, да, то- тому що те, що було до цього, це був просто placeholder, підказка. Е, є у нас текст, і я натискаю «відформатувати». Тобто, що робить форматувальник? Він е, весь цей текст, який записаний в один рядок, він його форматує так, щоб його було зручно читати. Е, так, Е, ну, у форматі JSON, у форматі ключ значення, так, але по рядках для зручного читання. Да? Тобто кожному ключу у одному рядку відповідає тільки одне е, значення. Але можуть бути і масиви. Якщо зустрічається масив, то, е, скажімо так, окреме значення елемента масива теж в окремому рядку. Ну, це, так би мовити, для зручності читання. Тепер попробуємо поламати схему, заберемо один зі значків, е, так, і бачимо, так, що у нас е, помилка форматування, це повідомлення, да, яке стосується винятка, да, вона навіть показує там позицію, рядок, колонка. Ну, таким чином можна е, зреагувати. Де це? Ну, треба е, розуміти, що не дивлячись на те, що тут якби текст, е, ну, наче показаний в кілька рядків, да, але насправді вони всі одним рядком записані, так? Тому це line один, да, і якась там, якась там позиція. Ну, так чи інакше, треба перевірити, е, перевірити синтаксис. І, значить, е, якщо я зараз тут поверну лапки, е, то у нас е, знову все, все стане гаразд. Ну, ось такий е, є формат е, JSON. Так, це дуже зручний формат для роботи е, з даними, для передачі даних. Так.
а, між різними частинами е, програми. І це, напевно, що один із найпоширеніших форматів для е, обміну даними е, між е, сайтами, між клієнтом і сервером і тому е, подібне. Тому от потрібно е, навчитися працювати з цим е, форматом. Е, Власне, в чому його основна особливість? Те, що всі дані е, в ньому записуються у форматі е, ключ значення. Так? Тобто е, перше те, що у нас є, це ключ, так, через двокрапку йому відповідає значення. Е, Можуть бути елементи різних типів, да, тобто ми розуміємо, що те, що в лапках, це е, тип рядок, м, значить, е, окремо можуть бути числові типи, так, true, false належать до логічних, а те, що в квадратних дужках, це е, масиви. Ну і, власне, все, що е, береться у фігурні дужки, так, це окремо взятий об'єкт е, JSON, так, який всередині може містити змінні інших типів, ну і навіть об'єкти е, всередині об'єктів. І є окремі, е, є окремі методи, які дозволяють, так би мовити, е, на основі тексту так, сформувати об'єкт, да, спеціальний об'єкт е, типу JSON, е, так, ну, якщо цей рядок синтаксично правильний, і з ним далі кхм, працювати, виконувати різноманітні е, дії. Ну і є, скажімо так, обернена операція, так, яка з об'єкта е, JSON так знову робить рядок, але цей рядок може бути ще й певним чином форматований для е, зручного виводу. Ну, ось таким е, чином. Е, Що ж, е, з вами був е, Леонід Українець. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.